Шановна громадськість, значить, так, дійсно, шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, орієнтовно в дев'ятнадцятій годині двадцять п'ять хвилин, ми отримали повідомлення від чергового Тернопільської міської ради про пожежу на Малашівському сміттєзвалищі. Виїздом на місце пожежі наших підрозділів, а також оперативної групи Тернопільського міського відділу нашого управління, було встановлено про те, що горить несанкціоноване, скажімо так, стихійне сміття, яке розташоване за межами полігону. Горіння здійснювалося в п'яти точках на території цього стихійного звалища, що говорить, скажімо так, про характер невипадковості в цій пожежі. Були залучені сили цивільного захисту, була залучена пожеж-, пожежні частини, проведено було гасіння і орієнтовно в двадцять другій годині відкритих очагів пожежі не було. Було лише тління окремих осередків, яке, скажімо так, не давало ніякої загрози ні людям, ні поширенню пожежі на сміттєзвалище, ні поширенню на населені пункти. Значить, до шостої ранку на місці чергувала оперативна група Тернопільського міського відділу. На другий день, сімнадцятого числа, мною було прийнято рішення про повторне залучення підрозділів. Також від міської, Тернопільської міської ради були залучені е, інженерна техніка, це і самоскиди, які привозили піщану суміш для просипання цього сміття. Були залучені е, великогабаритні транспортні засоби для переведення води, е, це з Тернопільського молокозаводу, е, ємкостя більше двадцяти тонн. Здійснювалася рекультивація, просипка і проливка цього стихійного сміття. На сьогоднішній день, станом на дев'яту годину, я був на місці, значить, відкритих осередків немає, є маленькі декілька осередків, п'ять-вісім тління. Зрозумійте одне, що сміття там скопичилося, ну, насипано трошки більше, і складність гасіння в тому, що воно просто тліє. При спекотній температурі воно, скажімо так, сприяє оцьому поширенню і відновленню пожежі. Тому там на даний момент чергує пожежне відділення, яке здійснює проливку і контроль, здійснює контроль за цим стихійним сміттєзвалищем з метою запобігання виникнення повторних випадків загорань.